Отже, в нас продовження нашої зустрічі з жуками оленями. Він опять завітав до нас у гості, і опять його Віра може що?
Ой. Смотри.
Потрогати за попу. Але це якийсь такий бойовий, дуже бойовий.
Дуже.
Дуже бойовий. Він такий, видно, молодий. Дивіться, як він кусає ручку чи щипає ручку.
Відпусти.
Ну, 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 ти що, в нього струс мозку буде. Сьогодні він літав один без своєї жінки.
О.
От такий здоровий красень жук олень.
У нього вуса.
У нього є вуса, да.
Диви.
Двоє вусів. І в нього є очі. Коло вус.
Нічого не буду малювати.
От такий здоровань. Отже, спілкуйтеся з нашими меншими друзями і до зустрічі на нашому каналі.